Вітаємо на каналі Українського гідрометцентру. Традиційно в п'ятницю ми говоримо про погоду, яка буде на вихідних. Отже, на цих вихідних переважатиме антициклональний характер погоди, у більшості областей очікуються заморозки на поверхні ґрунту та підвищення температури повітря. На вихідних переважатиме антициклональний характер погоди, проте найближчої ночі у центральних, Чернігівській та східних областях місцями короткочасний дощ з грозою, у східних та Запорізькій областях місцями невеликий дощ. У неділю та у понеділок переважатиме сонячна тепла погода, без опадів. Проте на сході та південному сході можуть бути подекуди короткочасні дощі з грозами. Переходимо до вітру. Вітер переважатиме північно-західний, а в західних областях південно-східний. Швидкість становитиме п'ять-десять метрів за секунду. Надалі вітер буде змінювати свій напрям. У суботу температура у південно-східній частині вночі одинадцять-шістнадцять градусів, вдень двадцять один двадцять шість. На решті території температура вночі п'ять-десять градусів, вдень п'ятнадцять-двадцять градусів тепла. Проте у західних, Житомирській, Вінницькій областях очікується вночі заморозки на поверхні ґрунту нуль-три градуси. У неділю та в понеділок температура вночі чотири-дев'ять тепла, у південній частині та східних областях вісім-чотирнадцять градусів, вдень в Україні вісімнадцять-двадцять чотири. Майте гарний настрій за будь-якої погоди, слідкуйте за оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.